Чому в століття високих технологій містяни готують їжу у вбиральнях? Про новий виток у протистоянні між газовиками та криворіжцями і візит митрополита Онуфрія до нашого міста. Це підсумки тижня на Першому міському. Я Юлія Ємельянова, і ми починаємо.
5 місяців без газу, ще й можуть залишитися без світла. Чому мешканцям гуртожитку доводиться існувати без комунальних послуг?
Нутрощі та шкіри тварин. Жахіття на Пензенській вулиці.
20-річний ювілей створення Криворізької єпархії.
З Днем танкіста! Як відзначали свято у 17-й окремій танковій криворізькій бригаді.
Проти свавілля Криворіжгазу міська рада підтримала електронну петицію громадського активіста щодо дій підприємства. Відтак депутати, чиновники, громадські активісти та керівництво Криворіжгазу нарешті сіли за стіл переговорів. Тим часом під стінами компанії зібрались люди, які не задоволені встановленням загальнобудинкових лічильників на багатоповерхівки. Чи вдалося всім учасникам конфлікту домовитися? Дивимося.
Він дуже великий, ну, сантиметрів 40 ширина, длина, ну, можливо, 50.
У багатоповерхівці по проспекту Мира ось такий загальнобудинковий лічильник не встановили на прикрість газовиків та на щастя мешканців. Люди зібрали підписи проти і доручили сусідці Олександрі Тимофєєвій сповістити про це керівництво Криворіжгазу. Причини такі ж, як у півміста. Мешканці не хочуть ділити суму за блакитне паливо порівну. Кожен воліє сплачувати тільки за ті об'єми газу, які він особисто використав.
Є такі квартири, де мешкають наймані особи, здаються квартири. І там проживає дуже багато людей, але ж вони не зареєстровані. То як ми будемо фіксувати споживання газу цими особами?
Війна містян і Криворіжгазу розпочалася більше ніж півроку тому. Аби встановити лічильники, співробітники газової служби без попередження перекривали постачання блакитного палива цілим стоякам квартир. Увімкнути могли тільки коли всі мешканці були вдома. Відтак люди інколи сиділи без газу по декілька тижнів. Протистояння посилилося влітку з початком встановлення загальнобудинкових лічильників. Газовики приїжджали без попередження, бувало вранці і надвечір. Подекуди від гучних скандалів доходило до бійок. Від стресу інколи люди втрачали свідомість. Тоді громадський активіст Арамаїс Касумян зареєстрував на сайті міськради електронну петицію проти свавілля Криворіжгазу. Документ набрав більше 500 голосів, а вже на сесії петицію підтримали всі депутати.
Взагалі-то праві були окремі депутати, потрібно було давно робити і не чекати, щоб приймалась петиція. Тим більше, я вам скажу, такий кривий сайт нашого виконкому, щоб підписати там 500 петицій, це все одно, що нормально зібрати там 5 тисяч. Тому проблема дійсно негайна і її потрібно вирішити.
Представників Криворіжгазу на сесії не було, хоча, за словами пана Вілкула, їх туди запрошували. На сесії прийняли рішення створити робочу групу з урегулювання конфлікту з підприємством-монополістом.
Проблема очень важная, ее нужно решать. Инструменты у нас есть. На сессии об этом тоже говорили. Есть возможность обращения и в антимонопольный комитет, и в нацкомиссию, которая занимается регулированием тарифов. Да? Вот. И это непосредственно контроль виконкома и відділу споживачів нашого міста.
До складу робочої групи увійшли депутати, чиновники, керівництво Криворіжгазу, громадські активісти. Перше засідання відбулося 15 вересня. Гендиректор компанії Іван Вакуленко, який висувався у депутати міськради від опозиційного блоку на місцевих виборах восени 2015-го та не пройшов, усю відповідальність за встановлення загальнобудинкових газових приладів обліку переклав на Національну комісію, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Каже, у строки, а саме до січня 2018-го, забезпечити усіх містян поквартирними лічильниками не встигають. Та й кошти НКРЕ на це, за його словами, не виділила.
Общая сумма программы установки домовых счетчиков в период с октября 2015 года до конца 2016 года всего по Украине составляет около 776 миллионов гривен, что в результате 100% ее выполнения обеспечит учет около 2 миллионов 300 тысяч потребителей, которые используют газ только для приготовления пищи.
З 2011 року у тариф на газ була закладена ціна індивідуальних лічильників, тобто усім справним платникам мали б встановити прилади безкоштовно. Відтак робоча група прийняла рішення звернутися до Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, і пояснити причини соціальної напруги.
В найближчі дні збирає голова робочої групи ті звернення, які надійшли на депутатів від мешканців міста із скаргами на дії Криворіжгазу, і потім створюються вже такі міні-робочі групи, які виїжджають на конкретні адреси за найбільш такими, ну, скажімо, громкими випадками, які описані у цих зверненнях.
Тим часом під стінами Криворіжгазу зібралися містяни, аби зустрітися з керівництвом підприємства. Серед них і вже знайома нам Олександра Тимофєєва, а також мешканці ще десятків багатоповерхівок.
Мы сдали даже коллективно и заявление о установке, просим установить газовые лічильники поквартирно за бюджетный кошт. Собрали 82 заявления, сдали, зафиксировали. Но нас никто не слышит и не видит.
Після декількох годин очікування людей прийняв і вислухав гендиректор. Та зі слів незадоволених криворіжців, їм пригрозили: якщо не встановлять газові лічильники загальнобудинкового типу, то можуть взагалі залишитися без газу. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський. 5 місяців без газу і вже місяць без ліфту. Мешканці 11-го гуртожитку по вулиці Домнобудівельників 2-1 постійно страждають від того, що їм не надають комунальні послуги. Люди в усьому звинувачують голову ОСББ. Вона не повідомляє їм про борги, а потім ще й приписує більші суми. Сама ж голова говорить, в гуртожитку багато боржників. Кожен поверх не доплатив майже 100 тисяч гривень за різні комунальні послуги. Про благоустрій будівлі не може навіть йтися. Буквально встик з будинком розташований ще один гуртожиток. Навіть зовні будівлі кардинально різняться. Проблем з комуналкою там також значно менше. Як повернути цивілізацію у гуртожиток і хто винен у його занедбаності, дізнавалася Вероніка Лавріненко.
Помішайте чи подивіться.
Якраз вариться, да?
Да, м'ясо варю якраз, на м'ясо прийшли.
Ми по запаху йшли.
Оце так. О.
У нас это много кто так вот, понимаете, здесь не живут люди в достатке.
Если в коридор выставляют стол.
Олена Валентинівна змушена куховарити прямо біля унітазу. Розповідає, бувало гірше, коли вимикали світло і зовсім доводилось готувати в посадці. Газ відрізали 5 місяців тому. Всі мешканці пристосовуються як можуть. Хто готує в коридорі, хто в туалеті, а хто у житлових кімнатах. Відключили газ за борги, та мешканці впевнені, суми в рахунках завищені.
До 4 числа апреля приехали с горгаза, повесили на дверь бумажку, что мы должны 202 тысячи. Я посчитала, должников у нас на 58 тысяч за 9 этажей. А 202 тысячи тогда где? Юля, где 202 тысячи? Председателю говорю. Молчит. Прошел месяц, она мне отвечает: я за свет заплатила. А я говорю: подожди, стоп, ты за свет за 3 месяца не платила.
Мешканці гуртожитку вважають винною в усьому голову ОСББ. Розповідають, жінка погано виконує свої обов'язки.
За 2 года ее правления у нас не было ни отчета, ни нормального собрания, куда ушли деньги, сколько пришло, сколько на остатки. Что не спроси, я ничего не должна, она с людьми вообще не считается. Из 80 комнат приватизированных, я не думаю, я приватизировала, мы долги не собираем. Так же само 80 комнат приватизированных, долги не берут. Многие на субсидиях тоже оплачивает государство, долги искусственные.
Сама ж голова ОСББ розповідає, на кожному поверсі накопичилось боргів на кілька десятків тисяч гривень. Як боротися з неплатниками, вже й не знає. Останнім часом почала вимикати світло, але й це не допомагає. Доки люди не оплатять борги, говорити про подальшу співпрацю з постачальниками послуг та про поступки немає сенсу.
У нас много людей, которые, ну, не тянут, скажем, свое жилье, не могут оплачивать, то есть много неработающих. Ну, где-то процентов 30 оплачивает, остальные не оплачивают. Есть многодетные, есть детдомовские, есть сироты. Есть такие, которые за 2,5 года не оплачивали ни копейки. Есть такие, которые оплачивают только за свет и там 2-3 платежа.
У сусідньому гуртожитку ситуація кардинально різниться. Газ є, ліфти працюють, люди сплачують комуналку. Боржники теж є, але не в такій кількості. Голова цього ОСББ розповідає, ще до створення об'єднання її гуртожиток був у кращому стані. На самих жителів може впливати через роботу. Більшість мешканців працюють на АМКР, тому якщо люди не сплачують борги по кілька місяців, подає в суд на відрахування зарплати. Крім того, комунальні послуги мешканцям цього гуртожитку обходяться дешевше.
У нас на газ стоят счетчики. Они стоят с 2001 года, еще при КМК поставлены были. Это намного дешевле, это выгодно и намного дешевле получается нашим людям платить. В пределах на семью выходит в пределах 100 гривен, но это если, ну, 4 человека семьи, ну и то меньше, там 60-70 гривен выходит на газ. Это немного. А вот как бы у них счетчиков нету.
У гуртожитку з кращими умовами встановлені лічильники ще й на воду і теплопостачання. Заощаджені кошти витрачають на благоустрій, тому під'їзд прибраний, а навколо клумби з квітами. У металургійному райвиконкомі радять мешканцям проблемного гуртожитку або ж змінити голову, або ж заключити договори з комунальними компаніями напряму. Тоді боржники будуть самі відповідати за свої дії, а ті, хто платить вчасно, не постраждають.
Ну, а, наверное, в первую очередь надо сделать ревизионную комиссию. Если много жалоб сегодня идет, да, действительно, там перечисление не в полном объеме, куда деваются деньги, тарифы, есть вопрос, это все финансовая деятельность. Сегодня надо ревизионную комиссию создавать, сделать проверку и провести собрание.
Люди згодні змінити керівництво ОСББ, але не можуть зібрати всіх, щоб проголосувати. Право обрати нового голову мають лише ті, хто приватизував свої кімнати. Таких у гуртожитку менше третини. А поки люди намагаються зорганізуватися, газові плити обростають павутиною, ліфти іржавіють, а загроза існувати без світла все ще залишається. Вероніка Лавріненко, Роберт Сіваков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Внутрішні органи тварин, шкури баранів та голови собак. Таке жахіття люди знаходять під своїми парканами по вулиці Пензінська. Вже тиждень мешканці не знають, як позбавитися від жахливого трупного смороду. Кажуть, невідомі вночі привозять мішки з нутрощами, а на ранок бездомні собаки розносять все це по селищу. Три собачі голови сусіди вже закопали. Жахливо і те, що діти йдуть вранці до школи і змушені все це бачити.
Хто залякує мешканців Пензінської та що загрожує правопорушникам, намагалася встановити наша знімальна група.
Жахливий запах і останки тварин. Вже тиждень мешканці вулиці Пензінська живуть з такими сусідами. Невідомі вночі привозять мішки з трупами та залишають їх біля дверей. Куди звертатись з цією проблемою, мешканці вже не знають.
Шерсть везде, Везде огрызки, везде
Головы везде.
Останки,
остатки, кости.
Ну, так и будете казать.
Кишки.
Да, по дороге он там кишки были.
Туши, то есть эти шкуры.
Каки.
Обвуглені черепа, нутрощі, шкури собак і баранів. Це не анатомічні предмети, а справжні останки тварин. Їх жителі Довгинцівського району протягом тижня кожного ранку знаходять у себе навпроти будинків. Вночі, поки люди сплять, хтось викидає це сміття біля мосту, який веде на головний вокзал міста. А вуличні пси встигають рознести шматки м'яса по всьому приватному сектору.
У меня маленькая собачка во двор все тянет. Мы брали и закапывали в землю, потому что невыносима вонь. Три головы, ну там лапы, и то попаленные такие.
Після чергової такої знахідки місцеві викликали поліцію. Хто винен, сусіди не знають, так як раніше такого не було. Але кажуть, зазвичай під мостом збираються наркомани.
Ну, соседка вот рядышком с Пензенской 136 вызвала полицию, потому что напротив ее дома это выбросили эти мешки. Вот, полиция приехала, посмотрела, сказали: ну, закапывайте. В чем? В чем проблема? Закапывайте, берите, закапывайте, что привозят сюда. Получается, сюда будут возить весь мусор со всего района, а мы будем закапывать его.
Мешканці Пензенської написали заяву до поліції з надією знайти правопорушника, адже за жорстоке поводження з тваринами і за забруднення навколишнього середовища зловмисникові загрожує штраф або в'язниця.
Трупы животных, а также биологические отходы, там, части тел животных, они являются опасными отходами, поскольку они содержат в себе физические, химические, биологические свойства, которые могут нанести вред окружающей среде, а также человеку. То есть существуют определенные санитарные правила, которые предусматривают порядок захоронения таких биологических отходов.
А поки жителі найближчих будинків думають про встановлення камер зовнішнього спостереження або ж чергування ночами, щоб знайти людину, яка вбиває тварин та лякає людей. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Освятили пам'ятник. Цього тижня освятили новий монумент Миколі Чудотворцю, який урочисто відкрили церковники з усієї країни та предстоятель Української православної церкви Онуфрій. На події зібралося близько тисячі прочан, що спостерігали за дійством. На місці монументу в різні часи знаходилось декілька церков. Остання з них була знищена комуністами в 30-х роках минулого сторіччя. Відкриття монумента приурочили до 20-річчя створення Криворізько-Нікопольської єпархії. Цьому передувала божественна літургія в Свято-Преображенському кафедральному соборі. Як це було? Далі у сюжеті наших кореспондентів.
Ми освятили сьогодні пам'ятник святителю Миколаю як знак любові народу, який живе на цій землі, до цього великого святого. Любов не буває односторонньою, особливо, якщо вона йде з нашої сторони. Може бути односторонньою любов тільки тоді, коли Бог нас любить, ми його не любимо.
На 20-річчя Криворізько-Нікопольської єпархії в нашому місті освятили пам'ятник Миколаю Чудотворцю. На місці монумента раніше знаходилася церква, але в 30-х роках минулого століття її знесли і поставили Леніна. За словами автора монумента, ідея створити пам'ятник з'явилась 2 роки тому. Вага бронзового Миколая – 1,5 тонни, його висота – майже 5,5 метрів. На церемонії були присутні 11 митрополитів, архієпископи та єпископи з усієї країни. На урочисте відкриття зібралися перші особи міста та народні депутати України.
Святий Миколай – це дуже-дуже добрий, щирий і популярний святий. Не тільки для діток, а для всіх людей. І те, що у нас є відповідна історія саме на цьому місці. Те, що ми знайшли залишки старовинного храму, домоглись того, що вони будуть збережені для наступних поколінь, хоча б в тій формі, в якій ми їх маємо сьогодні. Очевидно, вказувало на те, що це знак, напрямок, і ми повинні були мати цей монумент.
У новому сквері тепер знаходиться засклений павільйон, під яким фундамент одного з трьох монастирів, які були на місці колишньої церковної площі. Нагадаємо, з квітня цього року робітники краєзнавчого музею та волонтери вели археологічні розкопки, під час яких і був знайдений фундамент першого храму та старовинні монети. У 18 сторіччі на цьому місці стояв перший дерев'яний храм Миколаю Чудотворцю. Його знищила пожежа. Згодом замість нього громада Слободи Кривого Рогу збудувала новий, значно більше за розмірами храм, що простояв майже 100 років і був розібраний. Наприкінці 19 століття Кривий Ріг отримав статус міста. Це дало поштовх приступити до будівництва першого кам'яного храму. 70 років по тому його розібрали комуністи.
Ми повертаємо борги історії, то, що наші попередники зруйнували це все. Сьогодні прийшла черга в якій-то мірі відродити це, щоб знову люди могли побачити, з чого духовний Кривий Ріг починався.
Офіційному освяченню пам'ятника передувала вранішня церковна служба. До головного кафедрального собору міста прийшли сотні вірян. Всі хотіли потрапити на божественну літургію, яку провів особисто митрополит Київський і всієї України Онуфрій. У Кривий Ріг вперше прибув церковний діяч такої величини. Храм не зміг вмістити всіх бажаючих.
Людей зібралося близько тисячі. Незважаючи на будній день, багато вірян прийшло цілими сім'ями разом із маленькими дітьми.
Сегодня очень большое событие, мы его все долго ждали, нас местный Ефрем приглашал, звал всех, конечно, разделить это духовное событие. Мы очень рады приветствовать здесь у нас Онуфрия. Ну вот, конечно же, всех криворожан и всех гостей поздравляем и надеемся, что Боженька всем, кто просит сейчас здесь, всех, кто здесь находится, даст то, что они просят.
Очень важно и для меня, и для города, и для родных. Я вообще даже не могу это передать. Понимаете, я вчера была на вечерней, и было мало людей. И я так думаю, неужели люди не знают какой-то праздник и не придут? А сегодня столько людей, и я очень рада, за то, что люди пришли и встречали икону эту, и владыку. Не знаю, я не могу, я волнуюсь.
Божественна літургія тривала майже 4 години. Весь цей час віряни молилися за мир, спокій і добробут в нашій країні. Олександр Фефілатів, Микола Чирва, Максим Пономарьов, Євген Жулай. Підсумки тижня, Перший міський.
З Днем танкіста! Кожну другу неділю вересня в Україні відзначають це свято. Механізовані та танкові війська складають основу сухопутних військ Збройних сил України. Для Кривого Рогу це свято особливе. 17-та окрема танкова бригада сформована ще в 40-му році. Вже під час нинішньої війни на сході України бригада вела бойові дії в секторі Б, а окремі підрозділи брали участь в боях за Іловайськ та обороняли станицю Луганську. За стійкість, виявлену в Донецькому аеропорті, бійців стали називати кіборги. Як святкують День танкіста наші військові, дізнавалась Галина Ганзенко.
Слава воїнам-танкістам! Вшанували пам'ять загиблих та нагородили героїв на відкритті меморіальної пам'ятки на Макулані. Адже криворізькі танкісти є основою сухопутних військ України. Сторіччя танкових військ та День танкіста став приводом для вшанування важкої праці військових. Мешканці Макулану, генерал-майори, лейтенанти, полковники, командири військової частини у різні роки і ветерани поклали квіти до нового меморіалу.
Сьогодні велике свято. Я з задоволенням приїхав з Києва для того, щоб поучаствувати, згадати ті роки, коли служив командиром дивізії, коли ми здобували певні перемоги в бойовій і політичній підготовці, згадати нашу дружбу з містом, яка була дуже крепкою, міцною, яка допомагала нам вирішувати самі складні завдання.
Тепер на в'їзді до військового містечка 35 встановлений танк ІС-3. Випущений він був вже після Другої світової війни, але зараз це символ, який нагадує, що повага до танкістів безмежна.
На в'їзді в містечко встановлений меморіал воїнам-танкістам.
всім тим військовослужбовцям, які служили колись і служать на даний час в танкових військах.
А на території військового містечка встановили меморіал воїнам 17-ї танкової бригади. Він уособлює подяку танкістам, які в різні роки захищали нашу батьківщину і зміцнювали її обороноздатність.
У нас теперь на военном городке есть такое место, где можно подойти и увидеть всех отцов-командиров, боевой путь нашей танковой дивизии, танковой бригады.
17-та танкова була відома ще й часи Другої світової. Зараз же наші танкісти беруть активну участь у АТО. В 2014-му звільняли Маріуполь, показали себе в боях за Іловайськ, відстоювали Мар'їнку та станицю Луганську. На жаль, 106 військових загинули на сході України.
Хочу привітати всіх з святом, побажати миру, крепкого здоров'я, семейного благополучия, добра, всего-всего и побольше. Дякую.
Почесними відзнаками нагородили матерів загиблих воїнів АТО, найкращих танкістів військової частини та колишніх її командирів. Вже колишні службовці кажуть, що такі події стосуються кожного мешканця нашого міста. Відкриття нових пам'яток створюють історію країни.
В планах воспитания патриотического духа у молодежи такие мероприятия необходимо проводить, потому что они, во-первых, знакомят детей с историей, молодежь с историей знакомят, и, во-вторых, как бы там ни было, они воспитывают патриотический дух.
Галина Ганзенко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Щастя і благополуччя бійцям, які повернулися з фронту, а тим, хто і досі на передовій, бажаємо стійкості, мужності і якомога скоріше приїхати додому. На цьому я, Юлія Емельянова, з вами прощаюся. Моя колега Наталя Богдінська ознайомить вас з головними новинами Кривбасу вже у понеділок. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво.